Люди, всіх вітаю! Традиційно перші весняні городні роботи починаємо з часника. Сьогодні хочу розповісти, перш за все показати, як виглядає наш часник після зимівлі, і також про агрономічні, агротехнічні методи, що потрібно з ним обов'язково зробити, і також яку підживку дати ослабленим рослинам. Ось така цього року у нас площа. Тут у нас посаджений часник і он там трішки цибульки. Загальна під цибулеві 2,2, десь 1,5 сотки часника, грубо кажучи, пів сотки цибульки. І ось так, дивіться, виглядає часник на 12 березня. Ось такий. Тут трішки на гребені, на нього борозди. І ось під теплицями є з рівною поверхнею, там трішки йдуть тріщини, тому що якась в цьому році вийшла в мене чудосія, посадив ніби й на хорошу глибину, ну тут дуже такий утрамбований ґрунт, і так вийшло, що навіть після оранки цього року не фрезував, тут виорано все гарно на нормальну глибину, і якось пішли доволі проливні дощі, його наскільки забило після зими ще трошки сніжком, що оце перед цими останніми морозами, як лупило в лютому вже 20, вийшло так, що частина часника, зубці були наполовину на поверхні. Тому було в мене прийнято рішення, де було потрібно ось нагребти сапою ось такі гребені. І воно було вдалим, тому що після навіть цих морозів по 20 градусів, там тиждень чи скільки вони були, все зелено, все красиво, питань немає. А ось тут так залишився, тому що тут мілкіший часник посаджений, він не виглядав так, як той. Довелось трішки сапою помаслати, щоб нагребти ці гребені. Шкурка вичинки стоїла. І цибуля також, дивіться, як виглядає. Починає вона вилазити, але через ту саму проблему залишилось її певна кількість на поверхні. Я думаю, що вона змерзла. Коротше, врожайності нам з цієї, щоб перемерзла, вже, звичайно, не побачити. Але також сюди внесемо добрива. До речі, цибуля в мене тут три сорти. Підзимня, просто тиканка, як всі люди. І також зараз вирощуємо цибулю через розсаду. От, так би мовити, в лоб і зрівняємо, яка вийде краще, яка раніше. І плюс-мінус можна й порахувати навіть собівартість цієї цибулі. Так, що ж до підживок. Звичайно, після зими рослини, як бачите, вже наростили, часник там сантиметрів 10-15 коренева глибину пішла. І, як бачите, надземна маса вже також з'явилась. Значить, що? Правильно, він потратив у нас вже доволі багато сил на це перезимовування і нарощування маси. І потрібно йому допомогти, перш за все, азотом. Азот представлений селітрою, мочовина не годиться там з ряду причин, тому що, перш за все, азот ви його дали, і в той же день він спрацював швиденько, допоміг саме в критичний момент дати часнику цю підживочку. Дозування Взагалі за сезон вноситься від 2 до 3 кг, там в залежності від вашої почви. 3 кг це якщо у вас там бідні ґрунти, піщані, що воно багато промивається, 2 кг, 1,5 на сотку, якщо у вас там і органіка є. У нас на цьому кусочку була і органіка, і також, звичайно, перед посадкою ми вносили комплексні добрива Яраміла, формула 7-20-28, мінімальний вміст азоту, багато фосфору і ще більше калію. Ну, за зиму, понятно, що цей азот щось і часничок виніс, і він промився талими і дощовими водами. Тому даємо в цей момент саме підживочку азотну. Взагалі зараз критичний момент перший, і потім будемо давати ще одну підживку, це десь на середину квітня. Взагалі можна розбити, якщо 3 кг, можна на 3 рази розбити. І ще один момент ключовий, це перед початком нарощування саме головки. Ну, але я буду в цьому році ділити на 2 рази. Перший раз це в мене буде зараз 1,5 кг на сотку, і потім десь всередині квітня буде ще чи кілограм, чи півтора, буду дивитися по розвитку рослинок. Ну, по листовій пластині воно буде видно, чи йому хватає, чи не хватає азоту. І також, так як ми вносили ці комплексні добрива, то в нас потреби в сірці і в магнії немає. Якщо ви цього не вносили, то в одну із цих підживок, чи в першу, чи в другу, можна також додати ще по кілограму на сотку сульфат калію. Там є сірка, часник дуже полюбляє її, і також полуниця любить, і магній. Магній також у нас приймає участь в утворенні хлорофілу, той самий зелений лист. Тому кому треба, записуйте, можете приміняти навіть в одну бакову суміш, ну, в одну відерну суміш можете перемішати його і розкидати, щоб лишній раз не гарцювати по площі. Тобто, там, допустимо, 1,5 кг селітри і кілограм сульфату магнію. Кілограм дається взагалі за весь сезон вирощування. І також по цибулі я сипну 1,5 кг, ну, дозування на сотку. Цибулю у мене, так як часник, на жаль, не вийшло, закрити сапкою, де виглядали цибулинки, тому що вона вигрібалася, вона менша, часник, звичайно, був посаджений глибше. Коротше, цибуля ось так виглядає. Ще не зовсім потріскалося, але, коротше, якось потрібно і тут буде закрити вологу. І це якраз ще один дуже важливий агротехнічний метод, що потрібно закрити вологу, щоб у нас не було ось цих тріщин. Взагалі, воно ж ця кірка засохне і буде важко рослині дихати, то потрібно буде її там чи сапкою пройтися, чи якоюсь борінкою, чи зубчиками, такі є спеціальні, пройтися, щоб оце його зрихлити. Ну, я думаю, там кожен сам зрозумів, що потрібно зробити. Але ми будемо робити зараз, розтрушу селітру, обов'язково польємо його.
І потім воно там кілька днів підсохне, і потім проведемо рихлення. Тому що провести рихлення зараз, а потім поливати. Там поливати особо не будемо, ще й сьогодні вночі нам повезло, трішки моконуло. Але все рівно цього недостатньо, щоб розтопити нормально селітру. Це у нас присадибна ділянка, маємо можливість полити, тому що, звичайно, якщо у вас велике поле, то там люди стараються на вечір його розсипати, цю селітру, щоб там земля підтягує до поверхні вологу, і воно там потрішки розтає і просочується вниз. Але все рівно, якщо коренева в нас десь на 10 см, навіть більше в землі, то понятно, що ліпше цей азот опустити понижче з верхнього шару, щоб воно в нас не підсихало, не вивітрювалася ця селітра, тому що ми її розсипаємо для того, щоб вона спрацювала туди, куди нам потрібно. Ось тут, де я нагрибав гребені, як бачите, земелька, не забита, не сплошна кірка, вона дихає, все добре, польємо її легенечко. Все рівно ми цю землю не заб'ємо, тому що поливаємо чисто, щоб розтворити селітру там, без фанатизму. І я думаю, потім також прорихлимо. Якщо вийде, то ось тут пройдемося, а ні, то по міжрядці воно також допоможе, тому що ви не думаєте, що коренева система у вас тут сидить тільки під корінь, під верхнім листовим апаратом. Вона розростається на досить велику відстань. Тому навіть оце рихлення по міжрядках також нам допоможе отримати хороший урожай. Ось така швидка допомога по весні для нашого часника. По боротьбі з шкідниками, то це буде по листовому апарату проводитись пізніше, як будуть там зацвітати вишні, туди-сюди, як буде починатися, яка вона там муха, яблунева, не вишнева муха. Да, до речі, відео минулорічне в мене є, зараз у вас з'явиться по підсказці, як ми боролися профілактично на випередження, і все нормально було з урожаєм часника. Якщо ж говоримо про почвені ґрунтових шкідників, то кожен знає, що там у вас в земельці є. Якщо був дротяник, то потрібно вносити регент чи щось там із аналогів даного препарату. У нас сівозміна проводилася, ніби на цьому місці такої проблеми не помічали, тому, я думаю, обійдемося без цього. Ну, якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!